В общем, ця історія настигла нас в процесі так називаємої Лиманської кампанії. Ми якраз тільки зайшли в село, в якому перед нами велись жесточайші бої. І там ще даже метал був гарячий, тліли дома, і кров до сих пор не запеклась. От, ну, значить, ми туди зайшли, і на следующий день рано утром нам прийшов приказ, що ми повинні поміняти штурмовиків на окраїнах города. От, на передових позиціях, тому що враги були оттіснені до границь цього села, значить, і там в 50-100 метрів од них штурмовики виставили позиції, на яких їх треба було зротувати. Ну і, значить, часть наших пацанов собралась, взяла боєкомплект, сухпай на 3 дня, запригнула на мотолигу і поїхали. Но шутка юмора в чому, що через 3 дня, коли прийшло время їх міняти, оказалось, що про те, що вони там, не знає ніхто. Вообще ніхто. Ну, якщо не учитывать нашого комбата. Оказується, що він договорився із штурмовиками, що поміняє їх, но при тому почему-то нікого не поставив в известность. А начштаба, який руководив всіма воєнними операціями в тому регіоні, приказав після виходу штурмовиків проход до цих позицій замінірувати. От. Так мало того, мініруванням той місцевості займалось пару підрозділень саперів. І мимо того, що вони відмітили, звісно, міні-поля в кропиві, конкретне розположення мін вони між собою затвердити не могли. Тобто вони не могли з увереністю сказати, де помініровано, де ні. А все це усугублялось тим, що на під'їзді туди була часть місцевості відкритою, яка сильно прострілювалась вражеською мінометкою. Короче, вся ця канітель по тому, як витягнути оттуда наших пацанов, які оказались, скажімо так, в полуокруженні і одрізані від нас мінним полем і вражеським огнем, зайняла 4 дня. В ці 4 дня комбат вів себе вообще як мала дитина, сидів над картами, що то малював план евакуації, сопів собі під носа, но виказував повнішу безпомощність. Начштаба вообще був зайнятий другими ділами, розвідчики відказувались йти туди, тому що понімали, що це все, ну, типа, чревато огромними потерями. От один раз наші МТЗшники попробували туди прорватися на Зілові, і то попали під мінометочку, і рішили, що діло гибле. Короче, що було делать? В цей момент мій виконуючий обов'язки ротного і мій командир взяти нашого тушкана і якби їхати скільки можна, там кинуть тушкана в лісі і пішки, плюс-мінус понімає, де міні-поля, пройти до пацанов і вивести їх групами. От, рішення було прийняте, я набився до них третім, тому що у мене був пулемет, і я мог їх прикрити. І ми вирішили виходити по сірому вечором. От. Значить, рішили виходити вечором. Коли я утром проснувся, оказалось, що ці два гамнюка оставили мене спокійно віддихати, а самі сіли в тачку і поїхали вечором. От.
Не було їх практично до самого утра. Тільки утром пацани, полу їхавши на машині, полу йдя пішки, полу запригнувши в якийсь там КАМАЗ, який вони знайшли по дорозі, з пораненими, то есть без боєкомплекта, висушені, потому що їда кончилась і вода через 3 дня. Під мінометним обстрілом вийшли. Но вийшли всі живі. От. Як оказалося, вони були всі 7 днів під градом мін, участвували в прямих столкновениях, отбили пару попиток ДРГшних проривів. Ну, скажімо так, благодаря, не знаю, всім небесним силам остались живі. І именно тоді, коли ця вся історія кончилась і коли пацани вернулись додому, благодаря нашим командирам, непосредственним бойовим командирам і моїм друзям, я поняв, що не всі супергерої носять лосіни і плащі. Некоторі з них носять фліски.